Привіт! Дякую, що підписалися на мій YouTube канал. Я вирішила вести нову рубрику, яка буде називатися Inside Tesla. І тут я буду говорити лише винятково про цей бренд і про Ілона Маска, всі чутки та плітки і все, що з ним пов'язано. І от перше пов'язано з Твіттером. Ви всі чули, що Ілон Маск тепер власник цього додатку, цієї соціальної мережі, і що він тільки з нею не робив. То він почав а, звільняти людей масово. Майже сімдесят п'ять відсотків було звільнено. А потім почав наймати новий кадровий персонал. І майже першою людиною, кого він запросив до себе в команду, це був хакер, який раніше зламував Apple та Sony, а саме PlayStation. Навіщо він це зробив глобально, поки що невідомо. Зараз він працює над оптимізацією покращеного пошуку додатку, а що буде далі, будемо спостерігати. І це ще не всі новини, які пов'язані з Твіттером. Ілон Маск наголосив, що він може і хоче створити новий смартфон, який буде набагато краще, ніж Apple та Android. Але не все так просто у цього чоловіка, в нього є лише одна умова. Якщо Apple та Google видалять і не дозволять більше продавати в Apple Store та Google Market або Play Market додаток Twitter. Тобто відтепер Твіттером по планам Ілона Маска можна буде користуватися лише тим людям, у яких буде Tesla Phone. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви iPhone від Ілона Маска і чи будете ним користуватися. Поки що це все новини, тож слідкуйте і до наступних зустрічей.